Доброго усім раночку. Прошліть мені також привітики.
Добрий ранок.
Так. Перед вами на моніторі гра «Чарівний мікрофон». Перше завдання і першу фразу, яку можна розпочати, говорить «Я бажаю тобі». Можна розпочати «Мені подобається, що ти». І я вдячний за. Подумайте, яке із цих речень ви хочете сказати. У Матвія вже в руках мікрофон. Будь ласка, я бажаю. Я?
Мені подобається,
Ага. Хто або що, будь ласка, що ти?
що ти, Ілля,
Так.
гарний.
Спасибі, передаємо Іллі. Так, не повторюємося. Ілля до мікро... сюди до камери. Так, мікрофончик ближче.
Мені подобається, що Матвій мій друг.
Ми вже дякую, але давай інше ім'я, вже не повторюємося.
А, ну добре.
Спасибі за друга. Мені подобається, Ілюш, ще раз.
Мені подобається, що Уляна мій друг.
Так, дякую, Уляну. Підходь, будь ласка.
Мені подобається Діана. Вона мій друг.
Так, все, інших варіантів у нас сьогодні не буде чи будуть? Ану, подумайте. Діаночка, ще трохи назад. Так, прошу.
Я бажаю Уляні щастя, здоров'я і миру.
Дякую, а тепер когось іншого назви також. Про кого скажеш? Прошу, на камеру дивися. Ми називаємо іншу дитину. Прошу. Я бажаю.
Я бажаю Мілані, щоб вона не хворіла.
Так. О, дякую. Мілана, до слова.
Я бажаю Дімі, щоб він завжди дружив з Артемом.
Ай, здорово. Передаємо Дімчику. Дімчику, будь ласка, бери. Так, можна я...
А де Артем?
Да, Артему. Передаємо Артему. Діма пасує. Дівчатка, будьте добрі. Артемчик, до, до камери.
Я бажаю,
Діма, все, ми побачили.
я бажаю Світлані Сергіївні, щоб, щоб вона створювала такі чудесні ігри.
Ой, як приємно мені, спасибі, Артемка. А я бажаю вам сьогодні гарного, плідного робочого дня без тривог, тому що я дуже рада після лікарняного вас бачити.
А можна я ще вам щось скажу?
Так, і я хочу... Ну, ти казав? Так, зачекай, будь ласка, терпіння, пам'ятаєш?
Можна.
А я хочу, е, мені подобається, що ти, Софійко, сьогодні стоїш коло мене. Прошу до слова.
Тут, туди. Софійчка. Мені подобається, або я бажаю, або я вдячна. Прошу. Софійко, давай, час іде.
Я бажаю себе.
Бажаю. Собі що? Чого бажаєш?
Все, все себя любила.
Щоб ти себе любила. Дякую. Давайте передаємо Еріці. Ерік. Так, прошу, Веронік, до слова. Я всім вдячна, хто слухає Уляну.
Я бажаю усім, щоб не було тривоги.
А кому особисто передаш мікрофон?
Мілана.
Мілана була вже. Давай, кого не було. Піднімай оченятка. Прошу.
Лев.
Лево, прошу, Лев, до слова.
Ем, я бажаю ем,
Кого не називали ще.
е, Захарію е, багато подарунків було.
М-м.
Хорош.
Так.
Я бажаю всім, щоб було, щоб вони було е, спо- спо- е, спокійно, щоб не було тривог і щоб,
Всім було.
щоб, щоб всім було е, весело і щоб не було війни.
Е, Ілюш.